Доброго дня, шановні колеги. Будемо розпочинати. Сьогодні ми говоримо про онлайн-безпеку для людей елегантного віку, похилого віку. Ця тема для нас не нова. Багато вже із вас у своїх хабах працюють з такою категорією людей. Ми сьогодні лише так стисло собі згадаємо якісь вузлові аспекти цієї теми крізь призму цих освітніх навчальних послуг, які ми, бібліотекарі, надаємо користувачам цієї категорії в наших хабах цифрової освіти. Згадаємо деякі ресурси, потрібні нам для роботи, і якісь деякі базові питання безпеки у цифровому середовищі. Ну, перш за все, треба зазначити, що безпека в інтернеті або онлайн-безпека, або кібербезпека, як її ще називають, і безпека, це, як ми всі добре пам'ятаємо, одна зі сфер цифрової рамки компетентностей, а саме безпека в цифровому середовищі. І особливо з огляду на те, що дана категорія користувачів чи не найвразливіша у цьому відношенні, тема безпеки в інтернеті набуває більшої актуальності, саме коли ми працюємо з такими людьми. Отже, це усвідомлення користувачами ризиків особистої безпеки і безпеки для їхньої приватної інформації власності, які пов'язані з використанням інтернет-ресурсів, а також методи захисту від комп'ютерної злочинності. Отже, національна платформа «ДіяОсвіта», вона пропонує із питань онлайн-безпеки 26 освітніх матеріалів, тобто багатий вибір доволі в нас є для опрацювання цієї теми, для того, щоб запропонувати той чи інший навчальний серіал нашим користувачам. На головній сторінці, там, де в нас меню і освітні серіали, за темою ми знаходимо такий підрозділ, як «Безпека в інтернеті». Ну і ще треба зазначити, що, звісно, що для того, щоб опановувати цей матеріал більш-менш впевнено, наші учні, користувачі повинні володіти базовими цифровими навичками, це само собою, це логічно. Тому, перш ніж приступати до таких питань, як організація безпечного використання інтернет-ресурсів, Напевно, все-таки варто було б починати з опанування базових навичок взагалі, цифрової грамотності, те, що ми називаємо цифровою грамотністю. Хоча, звичайно, в ідеалі, напевно, воно повинно йти паралельно, ці два напрямки, пліч-опліч, так би мовити. Ось один із двох таких, ну, власне кажучи, два освітніх курси під однією назвою. Один – це формат покрокової інструкції, гайд. Просто прості поради з онлайн-безпеки для людей. Ну, те, що можна, власне кажучи, назвати сухою теорією. І другий – це формат симулятор, який передбачає моделювання реальних життєвих ситуацій у використанні цих ресурсів, тобто вже максимально, скажімо так, адаптований і для сприйняття, і наближений до реального життя. Як користуватися інтернетом безпечно та отримувати користь від сучасних технологій і застосунків. Такий невеличкий курс, в принципі, а доволі такий доступний і такий стислий, дуже ємнісний у своїй стислості навчальний ресурс. Ми бачимо, хто брав участь у розробці цих ресурсів, і не тільки цього навчального курсу, а й багатьох інших, які ми з вами будемо, з якими ми будемо зустрічатися у своїй роботі в подальшому. Ось так стисло така програма курсу. Ті питання, які так чи інакше висвітлюються в рамках цих навчальних курсів. І, до речі, ось ця тематика може бути використана вами у своїх хабах, взята на озброєння. Це таке, скажімо, такий загальний нарис, а кожна з цих тем буде мати свої підтеми, свої підрозділи, свої нюанси. Їх буде дуже багато. Тобто це такий масив інформації, який можна в своїй діяльності навчальній розтягнути на дуже тривалий період. Власне кажучи, тут великий вибір тем, велике поле для пошуків. Навіть бачимо такий розділ, як онлайн-безпека для онуків, що теж актуально для людей цієї категорії, яку ми розглядаємо. Інтернет-магазини та онлайн-банкінг – це теж дуже важлива сфера, де ми зустрічаємо дуже багато випадків шахрайства. Ще один освітній ресурс на платформі ДіяОсвіта, який можна радити, рекомендувати для людей цієї категорії. Він теж такий доволі стислий виклад, доволі простою мовою, без якихось складних термінів, невеликі серіали, там середня тривалість 3-4 хвилини.
І бачимо, що призначення його для людей елегантного віку, для дорослих, для активних громадян і всі ці серіали, і не тільки серіали, а й ресурси, які ми розглядатимемо, вони вписуються в рамки ось цієї сфери, рамки цифрових компетенцій, яка називається безпека у цифровому просторі загалом. Ось які навички може здобути наш користувач після опанування цього курсу. Варіанти правильного вибору паролю та його зберігання, визначення феномену ФОМО, тобто це такий феномен, скажімо, як його називають, феномен невикористаних можливостей, коли людина, така своєрідна залежність, яка формується у людей, які дуже часто користуються різними новинними ресурсами, соціальними мережами, і виробляється в них така своєрідна фобія втратити якусь вигідну можливість, чи корисну для себе, чи дуже важливу, десь не втративши якийсь новинний матеріал, чогось не побачивши вчасно в інтернеті і так далі. Резервне копіювання – це теж важливий аспект. Ну, кожен з них, він, в принципі, він сам по собі, це як, ну, може тягнути на цілий навчальний курс. І, до речі, ви можете в міру своїх сил, можливостей почати розробляти собі такі навчальні курси, відштовхуючись ось від цієї тематики. Ось два останніх пункти особливо актуальні для наших людей – це методи захисту електронної пошти, рекомендації для захисту банківських карток. Тобто, чим хороші ці ресурси? Вони хороші не тільки для наших користувачів, яких ми навчаємо, але й для нас. Ми теж можемо актуалізувати якісь свої знання, щось пригадати, про щось дізнатися і почути вперше. Тому ми і самі вивчаємо ці серіали для того, щоб знати, що нам пропонувати нашим відвідувачам. І, відповідно, навчаємо користувачів хабів. От така методика зі створення надійного паролю, собі коротенько нагадаємо цю тему. Як радять фахівці з кібербезпеки, щонайменше 8 символів, а в ідеалі не менше 12, літери, символи, цифри мають туди увійти. І деякі з ресурсів, на яких ви захочете створити свій аккаунт, вони і не дадуть вам створити свій пароль, якщо там не буде таких обов'язкових елементів, скажімо, як якась цифра, обов'язково хоча б одна у назві, і якийсь спеціальний символ.
Тобто це комбінації малих літер, великих, цифр, спеціальні символи, які ми бачимо тут. Решітка і нижнє підкреслювання, і знак собачки. Не бажано використовувати як пароль ім'я, прізвище, номер телефону, дату народження. І це саме стосується ваших близьких, знайомих людей. Не варто використовувати в паролі однакові або суміжні літери, і тільки набір цифр, скажімо, які йдуть один за одним чи однакові. Ну, само собою, що багато людей у нас практикують таку практику не вельми безпечно, скажімо так, що використовують один і той же пароль для всіх різних сайтів. Паролі повинні бути різними, в принципі, для кожного ресурсу. Це теж одне з важливих вимог безпеки в інтернеті. Ну, також радимо мнемонічні техніки запам'ятовування, тобто, коли, наприклад, символи вашого паролю, це перші букви якогось знайомого вам рядка з вірша, допустимо, чи прозового твору, скажімо. Тобто асоціативно легко дуже буде його вам відтворити, використовуючи ось такі техніки. Ще один серіал на платформі ДіяОсвіта, який можна радити і рекомендувати. Обережно кібершахраї, як захистити себе від шахраїв в інтернеті та у гаджетах. Доволі розгорнуто подано матеріал в кожній із серій. І користувач дізнається, що йому робити в таких випадках, якщо, наприклад, підроблена його сім-карта, який алгоритм дій, коли втрачено телефон. І те, що дуже зараз практикується широко кіберзлочинцями, фішинг, вішинг та боротьба з ними. Тобто фішинг – це коли через якісь електронні повідомлення, в переважній більшості випадків це ті повідомлення, які надходять на вашу пошту. Людина перекидається на якийсь підроблений ресурс, який дуже нагадує оригінал, і де людина вводить, скажімо, чи свої конфіденційні дані, чи дані банківської картки. Це те, що називається особливо чутлива інформація. Ну, вішинг – це всі ми, напевно, знайомі з таким видом шахрайства. Це телефонні дзвінки, рідше голосові повідомлення, коли шахрай вдає із себе, скажімо, якогось працівника банку і каже, що вам потрібно оновити свої дані, надіслати їх туди-то, туди-то, з метою заволодіти ними. Ось так коротко, якщо про ці види шахрайства в кіберсфері. Доволі тут ґрунтовно і водночас стисло описані методи боротьби і як прояви цих явищ у повсякденному житті. Принагідно собі нагадаємо, що нещодавно доволі на платформі ДіяОсвіта з'явився новий формат освітніх матеріалів. Це такий дуже короткий навчальне відео, яке називається «Байти навичок». Там є багато розділів і штучний інтелект, і програмування, і серед них є і кібергігієна. Ось ми бачимо зразки таких коротких відео. Основи кібергігієни, безпека, визначення основ кібергігієни, правила, види кіберзагроз. Чим такий формат хороший, що ви можете або, наприклад, вже щось знаючи, швидко освіжити собі в пам'яті якісь базові знання, а можете навіть почати вивчення якоїсь нової теми таким чином, отак доволі структуровано і стисло викладається, подається матеріал, новий формат, нещодавно який запустила адміністрація платформи, теж можна і треба буде ним користуватися. Тепер хочу порадити вам такий ресурс, як Мінзмін. Ось ми знаходимося на сайті цієї організації. Це громадська організація, яка впроваджує нові ініціативи громадянської освіти. І ось ми бачимо, що нам пропонує ця платформа. До нас можна звернутися по проведенню навчань з безпеки в інтернеті, розвиток критичного мислення, коментарі для ЗМІ щодо кібербезпеки, кібердипломатії, виступи експертів із кібербезпеки та громадянської освіти. І не тільки це, просто тут я роблю акцент на те, що стосується більше нашої тематики. Ще досить такий молодий цей ресурс, набирає обертів, обростає матеріалами, обростає контентом. Раджу вам для роботи, для самоосвіти і для роботи використовувати цей ресурс так само. І ось його сторінка в YouTube. Сторінка цього ж Міністерства ЗМІ. Тут є вже наразі понад 50 відео. Серед них є такі короткі відео, які стосуються нашої теми, зокрема, скажімо, приватність в Instagram, приватність в TikTok, приватність у Facebook і так далі. Корисний ресурс, без сумніву.
Також можемо поговорити трошки про ресурси для перевірки надійності паролів. От бачимо поле для введення паролю. Тут це таке своєрідне тестування паролів наших, які ми створюємо на надійність. Ну, от, наприклад, якщо ви введете, скажімо, такі, як у нас полюбляють такий пароль, скажімо, як 4 одинички, і воно зразу система покаже вам, що такий пароль ламається буквально за долі секунди, допустимо. Звичайно, ці дані цього ресурсу не треба сприймати як якийсь абсолют, як безумовну істину, але все-таки певний орієнтир для оцінки надійності вашого пароля ви отримаєте. Ресурс Security.org рекомендую ознайомитися, спробувати. Ще такий український виробник, відомий виробник програмного забезпечення, антивірусного програмного забезпечення «Зілля», також пропонує свій ресурс, свій сервіс для оцінки надійності ваших паролів. Ось бачимо, написано «Перевір його надійність», ви вводите його у вікні і зразу хакнути, тобто, скажімо, моделювання спроб його зламати цей пароль. Машинні алгоритми розраховують, наскільки складно його буде зламати, скільки це може зайняти часу і так далі. Теж можна використовувати цей ресурс. Тут це сайт Національної кіберполіції, підрозділ, скажімо, Національної поліції України, це кіберполіція. Тут можна ще і згенерувати свій сайт, окрім того, щоб перевірити його надійність. Бачите, ви можете тут довільно собі обирати внизу, чи включає ваш пароль символи, цифри, кількість символів, яку ви хочете, може бути 32, може бути і більше набагато. Теж ресурс, в принципі, з точки зору нацбезпеки, це ресурс, який варто час від часу до нього звертатися, вивчати. Він може стати у пригоді. Ще одне таке питання можна розглянути. Ну, можливо, це не зовсім питання, яке стосується нашої категорії читачів. Може, воно вже потребує трошки більш такого глибинного володіння комп'ютерними технологіями, але все-таки як варіант, як можливість треба згадати про це. Це так звані меседжери паролів, коли у вас в процесі вашої роботи, навчання з'являється дуже багато облікових записів, і тримати їх всіх в голові, звичайно, дуже складно.
От з такою метою створюються такі програми, менеджери паролів, які створюють базу всіх ваших паролів з усіх ресурсів в зашифрованому вигляді, а ви повинні придумати і запам'ятати лише один так званий майстер-пароль, який ви будете вводити кожного разу, коли будете заходити в цю програму, і ввівши цей майстер-пароль, ви зможете тоді отримати доступ до будь-якого з ваших збережених паролів. Ще однією з переваг цього програмного забезпечення є те, що вони портативні, можна навіть на флешці носити ось цю програму, і <laughs> разом з цією програмою в її базі даних будуть зберігатися всі ваші паролі. Тобто ви, наприклад, прийдете на якийсь чужий комп'ютер, де, допустимо, ви не зберегли свій пароль в браузері, як це часто роблять. Тоді ви просто витягуєте флешку, запускаєте менеджер паролів, вводите свій майстер-пароль і ви можете витягнути з бази будь-який пароль, який вам потрібен, не запам'ятовуючи його, і навіть можете створити ще й в хмарі, в хмарному якомусь сервісі цю базу своїх паролів у зашифрованому вигляді. Ну, незалежно від того, який ви обираєте поштовий сервіс електронної пошти, алгоритм буде ось такий. Обираємо сайт, створюємо обліковий запис. Ну і як етапи цього створення облікового запису, ми вибираємо логін. Потім обираємо пароль, про що ми вже говорили, підтверджуємо реєстрацію. Тут такі вимоги бачимо перед собою до поштової адреси. Це власне, от всі ці нюанси ми наголошуємо для наших відвідувачів, вказуємо їм на ці стандарти, якими вони повинні бути в роботі з сервісами електронної пошти. Ще один дуже важливий аспект, яким багато нехтують людей зараз, це двохфакторна аутентифікація або ще двохетапна перевірка, як її називають. Це коли доступ до якогось вашого аккаунту, він має, скажімо, два ступені захисту. Перший – це, власне, парольний захист, там, чи якийсь пін-код, який ви придумаєте. Але можливі випадки, коли цей пароль може бути якимось чином викрадений, скомпрометований, і тоді є другий етап захисту — це коли на ваш пристрій ви при реєстрації ви вказуєте номер, скажімо, вашого мобільний номер смартфона, і в подальшому, коли ви будете заходити на свій аккаунт, окрім пароля, вам буде присилатися спеціальний код аутентифікації на ваш телефон. Тобто навіть якщо зловмисник, допустимо, якимось чином викрав ваш пароль, коли в нього немає вашого пристрою, вашого телефону, на який приходить так званий код підтвердження, він не зможе увійти в ваш аккаунт. Це, до речі, часто може проявлятися такий механізм, коли ви, скажімо, внесли якийсь номер телефону для відновлення вашого аккаунту, а, скажімо, забули пароль, і потім на ваш телефон приходить смс з кодом відновлення. Оце такий же ж подібний механізм, це і механізм двохетапної перевірки. Можливо, ще є спеціальні програми, які ви можете собі встановити на смартфон, які теж генерують ці коди аутентифікації. Є і такий варіант. Ну, поки що, наскільки показує практика, багато людей не вдається до цього методу захисту, хоча він видається доволі важливим і дієвим. Ну, найпопулярніша, напевно, соціальна мережа Facebook. Ці питання в нас регулюються у розділі налаштування. Налаштування і конфіденційність, перевірка конфіденційності. Це як і на десктопних платформах, тобто на комп'ютерах, так само і в мобільних пристроях. Тут це теж питання, з яким часто звертаються наші користувачі, як їм налаштувати ось ці параметри, тому що для багатьох з них це може становити проблему. Хто може бачити ваші дописи, які люди можуть нас знайти, які дані можуть бути доступні публічно, які не можуть бути доступні публічно, захист облікового опису і так далі. Це теж важливий нюанс, тому що соціальна мережа Facebook, ну, скажімо так, є вже досить значна частина людей даної категорії, які активно користуються цією мережею, і для них ці питання є актуальні. Вони часто звертаються до нас з такими запитаннями. Безпека спілкування у соцмережах, такий перелік загальних принципів.
Що робити? Ну, особливо важливо, не діліться з іншими паролями від своїх сторінок у соцмережах, не розповсюджуйте персональні дані і банківські дані свої, ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. До речі, тематика безпека в цифровому середовищі вона дає дуже широкий простір для розробки цілих навчальних матеріалів, цілого курсу, який можна розробити, і аспектів дуже багато, охопити їх всі відразу просто неможливо. А сфера ця дуже важлива. Напевно, її можна навіть поставити на другий рівень, якщо ми беремо рамку цифрових компетенцій громадян. Після власного панування цифрової грамотності, базових цифрових навичок. Ось так воно йде за пріоритетністю, ну, на мою думку, принаймні, для опанування. Ось так ми коротко згадали деякі з навчальних матеріалів, які знаходяться на платформі ДіяОсвіта, а ми відштовхуємося всі в своїх хабах. В першу чергу від цієї платформи, від тих освітніх продуктів, які вона нам пропонує. Згадали деякі питання, базові питання безпеки в цифровому середовищі, які слід пояснювати нашим відвідувачам, нашим користувачам наших хабів, на чому робити акцент, що треба поглибити в нашій роботі. Також згадали про деякі ресурси в українському інтернет-просторі. Їх є дуже багато. Раніше ми з вами вже в наших вебінарах говорили про це. Цього разу ми тільки лише дещо актуалізували, власне, вже те, що ми всі вже знаємо, напевно, більшість в процесі нашої роботи, і в процесі самоосвіти, і в процесі нашої щоденної практики. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня і на все добре.